Олеся Юрченко, лідерка кавер-команди «Хібікіт». Досвід перекладу іноземних пісень на українську мову у сучасній поп-культурі. Олеся з друзями створила дуже цікавий сайт, на якому викладає музику, в якій бере участь сама, записує пісні. Вони роблять такі цікаві, ну, такий волонтерський, по суті, некомерційний проект. Записують музику з мультфільмів світових, японських, там, я не знаю, іноземних, американських, українською мовою. Леся, будь ласка, ти сьогодні з нами, Олесю.
Дякую, дякую за запрошення. Дуже цікаво поділитися своїм досвідом, своєю працею. Говорячи про <laughs> такий більш науковий бекграунд, теж я є випускницею Київської школи мистецтв імені Вериківського. Я там навчалася в фольклорному ансамблі і по класу віолончелі. А потім закінчила Київський національний університет культури і мистецтв як режисерка естради та масових заходів. Тобто в своїй команді я є водночас режисеркою, наставницею по вокалу, по акторській майстерності, тому що це все дуже важливі складові вокального мистецтва, на мою думку, адже окрім того, що потрібно пісню виконати правильно по нотах, потрібно передати всю емоцію, яку в неї закладали, потрібно передати усю правильну дикцію, для якої дуже часто пересічний український слухач не має доступу, тому що прикро чути, коли наші поп-артисти не дотримуються дуже багатьох правил мовлення. І, власне, оскільки аудиторією, яка слухає наше виконання, є в першу чергу український підліток, ми стаємо цим прикладом звучання української мови на прикладі того, що є для них знайомим і близьким. Власне, ні для кого не секрет, що дуже сильно переміщається і спілкування, і перебування дітей з реального життя в інтернет. І дуже важливо в цьому просторі не загубити українську молодь, а навпаки притягнути її в середовище, де вона буде разом із своїми однодумцями в спільноті, яка дасть цій дитині правильні цінності, але візьме до себе в свої обійми шляхом того, що цій дитині цікаво почути саме зараз.
І непересічний випадок, коли потім від наших слухачів, це підлітки там 15-16 років, часом і старші люди, ми чуємо наступне. В момент, коли я почув ваше виконання, я закохався в українську мову, бо я був з російськомовної сім'ї і раніше її не чув в такому форматі. І вже потім я почав цікавитись більше українською, почув класичних українських виконавців, українські народні пісні, і це відкрило мені ось цей шлях. Тому я дуже ціную те, чим ми займаємося, і молодь, з якою ми працюємо. Власне, також відбуваються і живі концерти для людей, які мають захоплення в поп-культурі. Дуже рада, що наша команда отримала певне визнання, адже зараз на Ютубі ми маємо 37 тисяч підписників, що робить нас найбільшою командою в Україні з найбільшою кількістю глядачів. Теж найпопулярніше відео має більше ніж півмільйона переглядів, що є доволі великою цифрою для українського Ютубу. І, власне, наша робота складається з кількох етапів. Перш за все, це переклад, і його потрібно виконати так, щоб українська мова лилась <laughs> співзвучно, дотриматися рим, дотриматися наголосів, дотриматися зручного формування складів для співу. Далі це є вокал, де я вимагаю від наших учасників правильної дикції, емоційного забарвлення голосу, теж красивого лету. І тоді голос передається на обробку звуку, там уже мистецтво, яке готує до цифрового прослуховування аудіозаписи. Ми маємо також в команді художників, які додають до відео свої роботи. Українська спільнота художників насправді дуже велика, дуже прогресивна і дійсно зацікавлена в українізації. І, звісно ж, нічого б цього не було без потужного управління, менеджменту, людей, які, власне, працюють десь трішки з рекламою, трішки із написанням постів для соцмереж, Тому що все-таки є оцей слухач, якого потрібно трішки силою затягнути, тому що інакше цей підліток, який не отримує бажаного українською мовою, на жаль, звертається до цього ж жанру, який існує в Росії далі. І це жахливо бачити, що ми цих дітей втрачаємо. А таким чином, все-таки, якщо не виходить поборотися суто за тих людей, які будуть слухати українське, тому що воно українське, такі є. Я таких надзвичайно люблю і ціную, я сама до таких належала. Ми шукаємо тих, хто буде слухати українське, тому що воно якісне. Цей приклад, в принципі, закладений українським дубляжем до фільмів, до мультфільмів, де ми теж чуємо переклади пісень, зразково виконаних, серіали, які вже в нашому дитинстві були на телебаченні. Це все закладає інтерес, який нікуди не зникає у цієї дитини, яка виросла на цьому. І, власне, таким чином, маючи аудиторію, маючи можливість говорити публічно, ми також підтримуємо збори або створюємо збори для сімей наших учасників, для наших підписників, волонтерів. Тому, власне, я вважаю, що не можна недооцінювати силу сучасних технологій, а якщо її можна використати наповну для поширення української мови, ми це робимо. На цьому в мене все. Дякую за увагу.